Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Спеціально розроблені системи П П О для України з'являться на озброєнні. сімдесятивосьмирічний пішохід постраждав у Д Т П в обласному центрі. Прокурори забезпечили виплату грошової допомоги дітям-сиротам Старокостянтинівської громади. Про це та інше в подробицях далі. Велика Британія підтвердила передачу Україні тринадцяти систем П П О «Равен». Найближчим часом очікується поставка ще декількох одиниць прототипів систем П П О «Грейвхарк». Про це повідомляє У Н Н. Система П П О «Равен» була розроблена спеціально для України та фінансується Великою Британією. Воно адаптує ракету повітря-повітря королівських військово-повітряних сил для запуску з землі, забезпечуючи можливість швидкого розгортання проти російських дронів, літаків та вертолітів із обмеженою здатністю до ураження крилатих ракет. На Прикарпатті поліцейські викрили злочинну організацію, яка привласнила понад сімдесят один мільйон гривень у сфері теплопостачання для населення. Серед фігурантів засновник та службові особи підприємств, що виробляли і транспортували теплову енергію в Івано-Франківську. За даними слідства, зловмисники штучно завищували тарифи, занижували показники втрат тепла та закладали необґрунтовано високі прибутки в документації. Після цього вони укладали договори з міським підприємством, а бюджетні кошти перераховували на рахунки підконтрольних структур. Правоохоронці задокументували чіткий розподіл ролей між учасниками схеми від планування до легалізації коштів. П'ятьом учасникам злочинної організації вже повідомлено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У скорботі Славутська громада. У російсько-українській війні загинув Ярослав Анатолійович Ліпський, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Прощатимуться із героєм дев'ятого січня о дванадцятій нуль нуль у міському палаці культури. дев'ятого січня на території Славутської міської територіальної громади оголошується День жалоби. Світла пам'ять та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. сьомого січня у Хмельницькому по вулиці Проскурівського підпілля двадцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», допустив наїзд на сімдесятивосьмирічного чоловіка, який перетинав проїжджу частину дороги по пішохідному переходу. В результаті автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Прокурори Хмельницької окружної прокуратури домоглися виконання судового рішення щодо виплати грошової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Закон гарантує таким випускникам навчальних закладів одноразову допомогу у розмірі шести прожиткових мінімумів. Втім, Старокостянтинівська міська рада не виплатила ці кошти тридцятьом випускникам закладів освіти громади на загальну суму понад чотириста дев'яносто тисяч гривень. Ювенальні прокурори звернулися до суду із позовом про визнання бездіяльності органу місцевого самоврядування протиправною та зобов'язання здійснити виплати. Суд став на бік прокуратури. Наразі рішення суду повністю виконано. Діти отримали належні їм за законом кошти. Комунальне підприємство «Електротранс» запрошує мешканців громади здобути нову професію, отримати стабільну роботу та долучитися до команди, яка щодня забезпечує місто якісним громадським транспортом. Старт навчання нової групи з дванадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Протягом місяця слухачі поєднуватимуть теоретичну підготовку з практикою під керівництвом досвідчених інструкторів. Після завершення навчання підприємство гарантує офіційне працевлаштування, надання житла у відомчому гуртожитку за потреби, стабільну та конкурентну оплату праці, повний соціальний пакет, медичне страхування, додаткові підйомні для нових водіїв, стипендію під час навчання. Для запису на курси та додаткової інформації звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто один тридцять п'ять. В обласному театрі імені Старицького двадцять п'ятого січня відбудеться масштабна постановка за мотивами збірки Марії Матіос. Проєкт має амбітну місію. В планах творців вистави зібрати у листах історії матерів по всій Україні про їхніх втрачених на війні синів та доньок, захисників України. На основі оповідей із перших уст буде створено книгу пам'яті героїв. У Хмельницькому мами покажуть двічі. Окрім вечірнього для усіх бажаючих відбудеться денний благодійний показ для матерів, що втратили на війні найдорожче – своїх дітей. На показ разом із творчою командою прийде і сама авторка Марія Матіос. Квитки на вечірній показ двадцять п'ятого січня о вісімнадцятій нуль нуль уже можна придбати в касі театру або на онлайн-платформах. У телеграм-каналі Першого Подільського чимало оперативної та актуальної інформації для вас, тож скануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Переходьте за посиланням. Дякуємо за ваш час, силам оборони за захист. На все добре.